Саме корупційна складова. Хто з депутатів подає найбільше корупційних законопроєктів, розглядалися в громадській організації «Інститут законодавчих ідей». Тож до нашого ефіру долучаємо виконувачку директора інституту Мартину Богуславець. Пані Мартина, вітаємо вас.
Доброго дня. Чи чуєте мене добре?
Так, чуємо вас добре. Пані Мартина, ну давайте трошки, чим дійсно займався ваш інститут, так? Що було предметом розгляду і до чого дійшли?
Ви знаєте, ми працюємо і стараємося працювати із парламентом з 2015 року. Не всі депутати дослухаються до нас. І в 2019 році ми вирішили продовжити проведення антикорупційної експертизи абсолютно всіх законопроектів, які внесені в порядок денний антикорупційного комітету. Але вже не експертизи, яка проводиться самими депутатами, а просто з боку, власне, незалежної громадськості, з боку нашої організації. І от що цікаво, що за фактично сьогодні, в 21 липня, в день виборів, які відбулися 2 роки тому, ми, власне, підбиваємо підсумки. За цей час ми проаналізували більше 2000 законопроектів на предмет корупційних ризиків в законопроектах. І що цікаво, що із цих 2000 законопроектів у 200, більш ніж у 250 ми виявили корупціогенні фактори. Тобто потрібно розуміти, що фактично кожен, більше ніж кожен десятий законопроект, який вноситься, власне, нардепами, він містить корупційні ризики. І аби показати це більш наглядно, ми сформували за окремими критеріями. Вони абсолютно публічні, вони відкриті, вони містяться на нашому сайті. Ми склали рейтинги, власне, авторів.
А хто потрапив в антирейтинг?
От зараз вам це скажу. Ми склали, власне, його правильно, ви правильно говорите, що його вірно називати все ж таки антирейтинг. Ми склали антирейтинг авторів, депутатів з найбільшою кількістю, власне, корупціогенних факторів в їхніх законопроектах. І що цікаво, що в топ-10 антирейтингу за кількісним показником потрапили абсолютно всі 10 парламентарів, які є представниками політичної фракції «Слуга народу». Тобто топ-10 цього антирейтингу – це є депутати від «Слуги народу», які подали найбільшу кількість корупціогенних законопроектів.
А чи можете зараз прізвища назвати?
Хвилиночку.
Буквально декілька, можливо, ви пам'ятаєте. Чи співпадають ці якраз так, першу трійка, і чи співпадають ці обличчя і прізвища так само з всіми зашкварами, які ми бачили просто протягом всього цього року?
Я можу вам сказати першу трійку. Я чула в ефірі, власне, деякі прізвища. Я можу сказати, що в топ-3, власне, в трійку антилідерів, попали народні депутати, які є головами також фракцій, головами комітетів і представниками фракції «Слуга народу». Це Данило Гетманцев, також народний депутат, голова власне комітету, також іншого Мотовиловець, та народний депутат прізвище Наталуха.
Угу. Угу.
Хочу також зазначити, що ми формували ці антирейтинги і рейтинги також і по інших усіх фракціях, і по депутатських групах. Так от, найбільшу кількість корупціогенних законопроектів зареєстрували представники «Довіри», депутатської групи «Довіри», також представники «За майбутнє» і «За життя». І найменшу кількість, власне, корупціогенних факторів ми знайшли в законопроектах, які подали до парламенту депутати від Європейської солідарності, власне, від фракції ЄС.
Угу.
Так, що цікаво, що коли ми аналізували, власне, в топі знаходяться депутати від депутатської групи «Довіра», які, ну, тільки вдумайтесь в цифру, 19% від усіх зареєстрованих, власне, законопроектів, 19% містили корупціогенні фактори. Натомість, якщо ми беремо, власне, представників депутатської фракції «Європейська солідарність», то ми знайшли, на жаль, і там теж корупційні ризики, але лише 11-12%. Тобто ми бачимо цю велику розбіжність, що, наприклад, якщо ми беремо законопроекти депутатської групи «Довіра», «За життя», «За майбутнє», то там майже кожен п'ятий законопроект містить корупційні ризики, містить корупціогенні фактори.
Угу. Пані Мартина, а якщо так само підбити дійсно 2 роки роботи 9-го скликання Верховної Ради, воно більше про що було? Про популізм чи про прийняття рішень? Як ви думаєте?
Я вам хочу сказати, що мені здається, на жаль, народні депутати не читають закон про народного депутата, про головні його функції, не читають, на жаль, Конституцію. Дуже часто думають, що головна їхня функція – це функція спортивна, там битися, бійки влаштовувати в Верховній Раді, або функція красиво вести фейсбуки, красиво вести соцмережі, красиво говорити на ефірах. Але ми хочемо їх розчарувати, що головна їхня функція – це законотворча.
Угу.
І от, власне, ми вирішили просто розібратися із головною функцією, яку вони повинні виконувати, проаналізували 2000 законопроектів, власне, законотворчу функцію, яку вони повинні були виконати. І, на жаль, кожен десятий законопроект містить корупційні ризики і корупціогенні фактори. Тому я думаю, що з головною функцією, власне, своєю вони не дуже добре справляються, не дуже якісно.
Угу. Пані Мартина, ви зазначили про те, що вони інколи не читають документи законодавчі, які потім приймають і голосують. Я неодноразово розмовляла з величезною кількістю депутатів і запитувала саме, чому не читають. Як зазначають, зокрема, в «Слузі народу», постійно говорять про те, що, ну, мовляв, просто довіряють одноголосно якомусь там рішенню, а нема часу читати ці документи, бо дуже багато роботи. Ну і знаєте, ще один такий нюанс і момент. Дійсно, ми побачили за останній рік величезну кількість скандалів. І ми фактично не побачили, щоб жоден депутат позбувся свого мандату. От як ви думаєте, це нормальна практика?
Я вам хочу сказати, що ця практика ненормальна, і вона стосується, мабуть, і не тільки народних депутатів, вона стосується, і, можливо, деяких осіб, посадових осіб органів виконавчої влади. Але я вам хочу сказати, що вони, зокрема, це мова йде про представників, власне, «Слуг народу», був дуже цікавий, якщо ми вже говоримо з вами про законопроект, то дуже цікавий зареєстрований законопроект, він був зареєстрований на початку їхньої каденції. Ми знайшли там корупційні ризики, це був законопроект 1038. І що цікаво, що корупція закладалась у дуже такій цікавій формі, тому що якраз пропонувалося, аби цього мандата позбувати, аби, власне, мандата фракція могла позбавити народного депутата, який фактично є політично неугодний. Ми розуміємо, що стаття 81 Конституції України, вона передбачає, що можна, тобто, позбавити мандата депутата, який або не увійшов сам, ну, тобто, який не увійшов до фракції, до конкретної. А натомість цим законопроектом автор «Слуг народу» передбачало, що можна позбавити, власне, мандати народного депутата, якого сама фракція вигнала із фракції. Тобто питання в тому, що насправді за будь-які, можливо, голосування, які були неузгоджені, або за ініціативи, які були би неузгоджені з керівництвом партії, фактично таким законопроектом передбачалась можливість не те, що вигнати депутата самого з фракції, а просто позбавити його мандата. Тому я думаю, що такий механізм, він би в цивілізованому суспільстві мав би виконуватися дещо по-іншому, натомість його перекрутили в такому вигляді, що це закладало дуже сильні основи для політичної корупції та й взагалі політичної розправи як такої.
Пані Мартин, ще одне питання в мене буде до вас, а потім ще від мого співведучого Олександра Близнюка. Дуже коротенько. Дивіться, ви зазначили, що дійсно пан Гетманцев був однією з тих людей, які ну там найбільше своїх законодавчих ініціатив подавали, які містили ось ці корупційні ризики. А він же, зокрема, є головою податкового комітету. І вчора, зокрема, так само був у нас в етері, і ми питали в нього про його діяльність, чим він пишається, і він, зокрема, одне з називав амністію капіталів, про те, що документ, який був ухвалений, про те, що ну фактично люди, якщо хочуть, вони можуть 5% сплатити одразу країні, а потім, мовляв, до них не буде питань. Ви оцей документ розглядали, можливо? Можете щось про нього сказати? Тому що зараз величезна кількість українців просто обурені, і вони не розуміють, що буде далі. Навіть якщо вони зараз там сплатять якісь там 5%, то потім не зрозуміло, що буде через рік.
Цей документ ми розглядали, власне, ми до нього виписали конкретні зауваження юридичного характеру, детальніше можна з ними, просто не готувала конкретно цей документ для розмови з вами, з ним можна детально зауваження до нього знайомитися у нас на сайті, у нас повно всі висновки відкриті. Стосовно Данила Гетманцева, я би хотіла вам зазначити, ми теж спілкувалися з паном Данилом стосовно от його, власне, позиції в рейтингу, стосовно його законодавчих ініціатив. І в нас вели деякі дискусії, в тому числі і в прямих ефірах, і відповідь звучала така, що ми закладаємо деякі необмежені повноваження, ми називаємо це юридично широка така дискреція для органів державної влади, тобто це було пояснення пана Данила. Ми закладаємо такі необмежені повноваження для посадових осіб, конкретних там державних органів, які, наприклад, керують фінансовою політикою, оскільки ми робимо, власне, реформи на виконання вимог ЄС, на виконання конкретних директив ЄС, начебто такі самі широкі повноваження надаються посадовцям в конкретних директивах ЄС. Але що
Цікаве пояснення.
я хочу сказати, що не варто путати і не варто забувати, що ми не живемо що в ЄС, і не варто думати, що рівень доброчесності, рівень відкритості і рівень прозорості органів державної влади, які, власне, займаються в тому числі фінансовою політикою в Європейському Союзі, цей рівень прозорості і відкритості і доброчесності посадових осіб ЄС, він не відповідає рівню доброчесності поки що прозорості і відкритості посадовим особам українським, для того, аби їм надавати той самий рівень повноважень, необмежених і дискреції, власне, яка міститься в законопроектах.
На жаль, так.
Тому фактично слідувати європейським нормам ок, але їх потрібно підводити під українські реалії, оскільки якщо цього не робити, то це закладає серйозні підвалини для корупційних ризиків.
Почула вас, пані Мартіна. Дуже дякуємо. Цікаво з вами було дуже. Мартіна Богуславець з нами була на зв'язку, виконувачка директора громадської організації «Інститут законодавчих ідей».